Ну, це зрозуміло. Там закон частково, останні зміни, які були е, внесені в закон, е, частково знімає цю проблему. Я думаю, що дехто із кандидатів не дочитав до кінця, бо в законі зараз записано, що у випадку, якщо один із зареєстрованих кандидатів на пост президента подає заяву про те, щоб знятися з гонки, то він втрачає тоді, тобто ним подані ем, члени е, дільничних та окружних виборчих комісій втрачає свої повноваження. Власне, це було одне з причин, чому колись розраховували на те, щоб ем, отримати більше членів комісії е, шляхом реєстрації технічних кандидатів.
Напевне, зараз. Угу. Тобто зараз оцим от кандидатам певні, ну не будемо говорити хто, знаходять два з половиною мільйони гривень, щоб ці люди зареєструвалися, не маючи реальних шансів перемогти, заради того, щоб їхні представники у виборчих дільницях могли працювати на певного кандидата X чи на певного кандидата Y.
Угу. Так, тільки що тут в чому вони прорахувалися, бо як би не було, ці, хай навіть технічні кандидати будуть брати якусь кількість голосів. Тобто я не знаю, чи, як кажуть в народі, курка вичинки варта, якщо таке робити. Тобто тому я кажу, що мені видається, що значна кількість зареєстрованих кандидатів, які, власне, займаються такими авантюрами, бо це, давайте будемо називати речі своїми іменами, це авантюра, не дочитали до кінця самого закону. Я думаю, що ми будемо розуміти, хто із них, власне, був таким технічним кандидатом, раз вони вже почнуть зніматися.